Вітаю всіх! Тепер, любі мої, я постила в групі. Я ще роблю такі пости, щоб не забути, і пости для вас, щоб ви мали на увазі деякі нюанси, на які можна звертати увагу, а на які краще не звертати. Я вам це також пощу. Дивіться, про якийсь наступ З С У йде мова. Мова. Ми розібрались всі про який. Розібрались. Дякую, що ви нагадали. Дякую, що ви знайшли мені інформацію. Мені важко було самі справитись. І я згадала деякі моменти. Точно згадала. Тепер, що мене цікавить? Будемо дивитися, в якому ракурсі. Так. Україна дійсно планує наступ у дві тисячі двадцять п'ятому році. Україна дійсно планує наступ у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, дивіться. Мало того, що це відповідь так, це наші З С У. Він є в планах. І це не приколи. І ворог це розуміє також. Вода. Мости, вода. Тобто сходиться з тою інформацією, що ми вирили, згадали. Воно, любі мої, воно. Знову вода, думки, багато надій. Знову, як в дві тисячі двадцять третьому році, дуже багато на нього надій. Знову. Ну, о, останній, любі мої, це останній буде ривок. Останній ривок такий. Запоріжжя, ви ж тепер розумієте, чому такий звіздець. До речі, Запоріжжя, якщо збили той літак, який носив каби, ви ж зрозумієте, що він не один у них. Один збили добре, буде, можливо, буде трошки тише. Тихше, якийсь період, прилетить інший. Просто майте на увазі. Тому що це дуже страшна тема і важка. Ці каби, вони не збиваються, каби самі. Літак збили, повезло. Ви ж розумієте, що каби літають далеко, і вони можуть маневрувати з цими кабами як завгодно. Ось так, що вам сказати. Тепер давайте подивимось. Наступ наші планують. Цей наступ буде реалізовано на практиці. Цей наступ буде реалізовано на практиці. Ого! Зрозуміли, що Зеленський хотів? Перед зупинкою повторити результат, щоб був. Він хоче хитрощі, роздуми, Боже. Угу. Змінити ситуацію в іншу сторону трошечки. Наступ буде. Тепер.
Давайте дивитись уже, раз така шляпа. На яку область буде акцент цього наступу, виходячи з тієї інформації, що я маю. Це буде Запорізька область, Донецька область, Херсонська область. Тепер дивіться. Вода. Всі карти кажуть так. Але Запорізька область Паж, Донецька імператор і Херсонська зірка, старші аркани. Із цього, що мені випало, Донецька область цікавить найбільше. Так. Запорізька. Він дуже хоче знову щось зробити, але оце наступ ворога, оце ворог. Таке. Донецька. Хоча б зупинити. Ударний якийсь момент від наших. Чорті що із боку бандів, вибачте, але мені не випадає якогось результату, що тут, що тут. Вони намагаються зробити щось. Херсонська, нахер сюди нам лізти. Вибачте. А, Крим. Вибачайте, Крим. А тут тупік виходить. Ось, по Херсонській області наша влада уткнеться в тупік, бо дуже великі надії там, де їх не треба пилати. Тому, і до речі, ось шістка мечів, розумієте, що тут мова про мости, дороги, оце Запоріжжя, Херсон, оцю тему хочуть. Який Херсон, вибачте? Що за чушь? Не чіпали вже той Херсон і все. Щоб гірше не робити. Бачите як? Вони, він буде так, він буде там. Брати інші області я не буду, інші ми дивимося окремо. Вони не мають відношення до дві тисячі двадцять третього року, самі розумієте. І мова була про це, тому Харківщина, звісно, також будуть щось робити, Сумщина будуть щось робити, але це окреме відео, будь ласка, сюди не пхаємо. Все серйозно. Куп'янськ, тому що вниз на Донбас потрібно. Вниз. Ось в чому справа. Така тема. Навкруги Харківщини щось почудить, відволікати сили. Сумщина — відволікання сил. Звісно, це вигідно для них. Але не вигідно для нас. Така картинка.